Так, як я думаю, ви знаєте, у нас зараз велика мода на мультивсесвіт. Всі хочуть мати свій мультивсесвіт, робити великі кросовери та заробляти на цьому гроші. Але більш-менш нормально це виходить тільки у Marvel. З їхньою сіткою фільмів, яку вони продумують на роки вперед, в принципі, роблять це доволі успішно. D C теж намагається їм якось трошки піддавлювати ззаду, однак, ну, об'єктивно, в D C дуже багато проблем, а в першу чергу пов'язаних з бізнес-стороною цих питань, тому вони не можуть ніяким чином це реалізувати в щось а, путнє, але принаймні вони стараються. Ну і, звичайно, свій мультивсесвіт хоче побудувати і Sony. Sony, як ви знаєте, має права на Людину-павука, який хоч зараз і з'являється у кіновсесвіті Marvel, але фактично він є орендованим персонажем, який там з'являється фактично тимчасово на певних умовах. Так от Sony вирішила побудувати свій кіновсесвіт, точніше навіть не просто кіновсесвіт, а мультивсесвіт, і зробити це навколо, звичайно, що Людини-павука. Мультивсесвіт навколо Людини-павука називається Spider-Verse. Spider-Verse об'єднує в собі, очевидно, що всіх людей-павуків, які колись існували. Ну, от як ви бачите зараз на картинці. Ця концепція, звичайно, що бере свій початок у коміксах, ну і тепер вона буде відроджуватись уже у кіновсесвіті Sony, які вони будуть будувати навколо Людини-павука. Чому ми взагалі зараз про це говоримо? Так це тому, що на днях було випущено трейлер «Людина-павук три. Немає шляху додому», який анонсує повернення цього фільму до кінотеатрів. Так, знову його будуть пускати в прокат. Там додали одинадцять хвилин хронометражу. Ну, і як ви бачите, вже другого вересня воно має з'явитися в кінотеатрах. Квитки вже продаються. Якщо чесно, я не знаю, чи будуть показувати у нас. Наскільки я розумію, то поки що немає жодних анонсів. Принаймні, там в переліку фільмів, які виходитимуть у майбутньому, я не побачив Людину Павука три. Хоча, чесно кажучи, такий варіант не виключаю. Думаю, що він може з запізненням, але все ж таки з'явиться вдруге в нашому прокаті. Тому матимете можливість його подивитися. Моє ставлення до Людини Павука три, чесно кажучи, трошки негативне. Мені здається, цей фільм просто не використав ті можливості, які він мав. Було запропоновано цікаву концепцію, була дійсно непогана ідея, однак вона реалізована дуже-дуже-дуже погано. Якщо виключити той фактор, що в фільмі з'являються три, точніше двоє попередніх спайдерменів, то, відповідно, сам фільм по собі, ну, дуже нецікавий. Кажу вам так, в дев'яностих був такий серіал «Людина-павук», от це кадри з нього, можливо, ви його бачили. В цьому мультсеріалі дуже багато було кросоверів з іншими персонажами, і от просто, ну, фактично в кожній серії, де є кросовер, там це було зроблено на порядок вище, ніж зараз вони це зробили у фільмі дві тисячі двадцять першого року, двадцять другого, пробачте, да, він же вийшов в цьому році, двадцять другого року. Ну, коротше кажучи, мені не дуже сильно сподобався «Людина-павук три. Шлях додому». Фільм відносно непоганий, однак, враховуючи те, які можливості були, я, мені здається, що вони просто їх абсолютно не реалізували, зняли абсолютно прісне кіно, без жодної якоїсь цікавої ідеї. Фактично, фільм зводиться для того, щоб просто екранізувати меми з, люд... з людиними-павуками, які тицяють пальцями один в одного, та для того, щоб трошки вкинути фан-сервісу.
А, ну, не знаю. Мені здається, це явно не те, чого заслуговує Людина-павук. Але, як то кажуть, менше з тим, повертаємось до Sony та до Спайдерверсу. А Sony, як ви знаєте, вже має, вже має Венома. Так? От фільм, два фільми про Венома. От, комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються. Фільми, фільми об'єктивно слабенькі, однак, ну, чесно кажучи, дивитись їх можна. Також Sony має Морбіуса. Ну, якщо чесно, Морбіус це, ну, це повний трешак. Ну, давайте чесно. Однак, ну, окей. Маєте Морбіуса і маєте Морбіуса. Ну і, звичайно, що Падальник от, з кіновсесвіту Марвел тепер перейшов до Sony. А от, Майкл Кітон його грає. І він тепер є, ну, принаймні якийсь час буде частиною Sony. Тому в них вже така от собі команда збирається. Веном, Морбіус та Падальник. Ну і, звичайно, для того, щоб їм взагалі от створити якийсь а, мультиверс, їм потрібен, ну, хоча б один Спайдермен. Ну і, звичайно, ходять чутки, що таким Спайдерменом, який буде сонівським Спайдерменом, може стати а, Ендрю Гарфілд. Да, от Ендрю Гарфілд, який вже там приймав, скажімо так, участь у фактично вже трьох проєктах, двох сольних та одному кросовері. От, він може стати, він може повернутися до ролі Спайдермена і, відповідно, стати таким Спайдерменом для Спайдерверса, який буде, який буде належати Sony. Ну а для того, щоб це все закрутити в один великий мультивсесвіт, звичайно, що буде використана концепція Мадам Павутини. Якщо ви не знаєте, то Мадам Павутина — це такий от аналог Доктора Стренджа з спайдерменівських коміксів. Це така жіночка, яка володіє дуже такими дивними силами. Там зараз не будемо вдаватися в деталі, тому що там дуже багато варіацій. Якщо дуже просто, то вона може, я ж кажу, подорожувати між різними світами і з'єднувати різних спайдерменів один з одним, там перекидувати їх, щось типу того. Ну і не знаю, чи ви чули чи ні, однак фільм про а, Мадам Павутину вже знаходиться в активній роботі. Зіграє Мадам Павутину а, Дакота Джонсон, яку, я сподіваюся, ви не знаєте по фільму а, «Відтінки сірого». А, так, ну таким чином вона буде грати Мадам Павутину. Да, об'єктивно, що Мадам Павутина, вона старенька жіночка, а Дакота Джонсон не дуже старенька, ну не знаю, можливо, буде якісь е, переосмислення, подивимось. Фільм, до речі, вже навіть має дату виходу. Він має вийти у двадцять третьому році, от, осінню. Там, якщо я не помиляюсь, то е, шостого, шостого жовтня, да, шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року має вийти е, цей фільм от, з Дакотою Джонсон про Мадам Паутину, який буде збирати, відповідно, е, весь цей, е, скажіть мені, Спайдерверс до купи. От, можливо, з Ендрю Гарфілдом, можливо, з кимось іншим, а можливо, взагалі без Спайдермена, що, чесно кажучи, буде дивно. Однак, я думаю, що все-таки ми побачимо там, побачимо, побачимо всіх, кого потрібно. Можливо, ми навіть побачимо там усіх трьох спайдерменів, чому ні. От, але, Сподіваюсь, Sony зробить щось цікаве, тому що те, що вони зробили в кооперації з Marvel, маю на увазі Spider-Man три, мені не сподобалось абсолютно. Також на літо двадцять четвертого року Sony заплановано вихід ще одного фільму, назву якого ми поки що не знаємо, ми взагалі не знаємо, що це буде за проект. Хтось спекулює, каже, що це може бути наступний фільм про Спайдермена, хтось каже, що це може навіть бути фільм про uh, Sinister Six, Зловісна Шістка, uh, тому що там вже більшість персонажів той же, от, скажіть мені, Падальник, вони вже всі з'явилися фактично у кіновсесвіті Sony. Тому якийсь фільм точно вийде, але що це буде за фільм, ну, поки що ніхто не знає. Однак добре, що Sony долучається до цього клубу і починає активніше розвивати свій мультиверс, а, а точніше Спайдерверс. Ну і наостанок я хотів би поговорити про роль Тома Холланда та Спайдермена в цілому у кіновсесвіті Марвел. А моя особиста думка, що вони будуть потрошки цього персонажа зливати, він буде перетворюватися на такого другорядного персонажа, який десь там на фоні з'являється. Він може навіть з'являтися в багатьох фільмах, а може навіть виходити в якихось сольних фільмах. Однак, на мою думку, він точно не буде керувати месниками, так як це було в коміксах в деяких арках. Також він явно не буде якимось ключовим персонажем у питаннях мультивсесвіту. Коротше кажучи, я думаю, що Marvel подивилась на те, як Sony активно починає розвивати свій мультивсесвіт і розуміє, що їм треба бути дуже обережним з Людиною-павуком, тому що в будь-який момент його можуть або забрати, або поставити якісь невигідні умови. Тому моя думка, що Спайдермена у кіновсесвіті Марвел буде ставати все, ну, його може і не буде менше, але вплив його точно буде менший. Але в будь-якому разі ви маєте розуміти, що як мінімум ще один фільм з Томом Холландом, сольний фільм я маю на увазі, в рамках кіновсесвіту Марвел, ми точно побачимо, він вже анонсований, про це вже всі говорять. Я навіть не здивуюся, якщо він вже в роботі на якихось ранніх стадіях. Тому ще з Холландом ми поки що не прощаємось. Більш того, я думаю, що не виключений варіант, коли Sony може віддати Марвелу якогось там Майлза Моралеса або якогось іншого типу спайдер-персонажа, а собі залишити, відповідно, ну, головний приз. Отакий у нас сьогодні сумбурне трошки вийшло відео. Якщо вам не важко, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео, напишіть пару слів в коментарях. Таким чином ви сильно підтримуєте мій канал, а також україномовний YouTube взагалом. Тому що робити відео на україномовному YouTube – це, чесно кажучи, не дуже просто. Дуже був радий вас бачити і з задоволенням поспілкуюсь з вами у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.